Так от, ключове, що робить менеджер з продажів в своїй роботі, він думає і будує причинно-наслідкові зв'язки. І тоді він може це відтворити. І ключове, що я хочу з вами прокомунікувати, що треба записувати дзвінки, треба їх слухати, проговорювати. Але це все потрібно робити для того, щоб стати для вашого продажника, вам або вашому керівнику відділу продажів, людиною як тренер в спортзалі. Повторяй, скажи, двадцять разів повтори мені цю фразу. Ну не тому, що ми над ним знущаємось, а тому, що ми знаємо, що він без нас це не відтворить. Мені потрібно, щоб м'язи запам'ятали це, і тоді він зможе подивитись на себе зі сторони, в моменті щось сказати. Саме тому на цьому етапі ви не можете сподіватись на мозок вашого, особливо нового продажника. Я вам рекомендую спочатку взяти хоча б одну якусь гілку, прописати її, протренувати з продажником, і тоді у вас є певні шанси, що він почне продавати.